Як дитину привести до таїнства причастя? Ну, по-перше, тут потрібен власний приклад. Самим ходити до таїнства причастя, вичитувати правила, готуватися. Після того, як прийшли, прочитати благодарські молитви, не сваритися, тому що якщо батьки сваряться, ходять в храм, причащаються, і в цей же день, скажімо, між ними конфлікт, діти, вони дуже тонкі психологи. Вони скажуть, а що ж дає твоє причастя, якщо ти мені розказуєш, що ти з'єднався з Богом, а сам прийшов і посварився. Батьки повинні бути за одне. Якщо, скажімо, мама наставляє, там, бранить, сварить дитину, тато не вмішується, потім наодинці переговорити і все. Так само і тато, якщо він настановлює дитину, мамі шкода, хай говорить, навіть якщо щось неправильно. Після того, як дитина не бачить, тоді переговорили, щоб не повинно бути роздвоєння. От із такої атмосфери християнського дому, де нема сварок, де батьки за одне, можна вести дитину до таїнства причастя. А якщо дитина не бажає, ну, тут уже інший підхід. Багато чого дитина може не бажати, а як треба, то, то необхідно вести. Треба пояснити, що потрібно. Дитина буває, в школу не хоче йти, в лікарню не хоче йти, уколи не хоче робити, але ж це все потрібно робити. Так само і тут, заради твого блага, ти сьогодні підеш. Ну, а буде якесь тобі, звісно, заохочення. Маленьке заохочення можна робити. Таким чином, дитину можна привести до причастя. Господь Бог хоче, щоб діти ходили до храму. Храм, де нема дітей, він вимирає. І Господь каже, пустіть дітей приходити до мене і не возбраняйте їм. Саме діти повинні наповнювати храм. Хай приходять не на сам навіть початок служби, довго, да, дві з половиною години побути на службі. Може прийти трошки пізніше, але дитина повинна усвідомлено йти до чаші причастя, знати, що там Христос, сам Господь Бог, вона приймає Творця у свою душу для того, щоб спастися і мати життя вічне.